Technology.
Вітек.
<laughs> Все. На цьому все. Ну, всім привіт!
Всім привіт.
З вами Максим та Сергій. Вітаємо на нашому каналі. Ми займаємося автівками. Я конкретно займаюся автопідбором в Україні, також автопідбір зі Штатів, повний цикл від купівлі автомобіля на аукціоні до доставки в Україну, а також ремонт автомобіля. Сергій займається автомобілями з Кореї, а також він дуже полюбляє автівки купувати в Україні, готувати їх, продавати. Тому даний автомобіль, який у нас в кадрі, Сергій, розкажи про нього.
Да, всім ще раз вітаю. Сьогодні у нас у продаж залітає такий автомобіль, як Honda Accord Coupe.
Ну що, розкажи свою емоцію відносно даного автомобіля, бо свою я то розкажу чуть-чуть пізніше, вона ж в моєму володінні була.
Так, авто у мене вже знаходиться, ну, досить довгий період часу. Хочу розказати, що цей акордік у нас він з характером, у кузові купе, дуже дарує емоції, подобається, як він підриває, як він їде, як він рулиться. Машина дарує класні емоції.
У даного автомобіля під капотом 3,5. Давайте взагалі історія. Історія ж купівлі даного автомобіля, всім же ж цікаво, чому я саме купив цю дану автівку. У мене була GTI-шка. У 2020 році купив собі GTI-шку на ручки, 2 літра, TFSI. Тільки приїхав в Україні, я її затюнячу, зараз будете бачити фотографію, я прикріплю. Поміняв я зразу на офіціалі цепочки, питаю, говорю, а як я коли можу навалювати на ній? А так ось ти, каже, тільки з сервісу виїхав, каже, і давай її газ в пол. Покатався я на машині, я б її, можливо, і не продавав. Але дружина каже, я на Русь їздити не буду. Кажу, ну ладно, прийдеться продати, така зажигалка, крута, класна. Продаю я гольфіка 6-го і думаю, щоб його таке на заміну взяти цікаве, емоційне, драйвове, молодіжне, щоб воно було таке от прям вау, ефект вау, коли ти підходиш до автомобіля, бачиш оцю емоцію, повертаєшся, бачиш цю емоцію, і коли проїжджаєш мимо, і всі на тебе звертають увагу. І в мене є такий знайомий, Льоня 100% дивиться це відео. Льоня, тобі привіт. Він заядливий хондовод і такий: Макс, є все на аукціоні, говорить, купешечка класна, тобі точно зайде. Говорю, Льонь, кидай. Плюси. Автомобіль свіжіший, 16-го року. У автомобіля під капотом 3,5, 282 сили. Тому що 2,4 на варіаторі я не розглядав зовсім. Чому, Сергій? Бо вона ніхуя не їде, да?
Не їде, да, реально.
Вообще.
Тільки 3,5.
Класичний автомат і комплектація Touring. Сергій, що за комплектація?
Ну, це максимальна, яка є, саме останній рест. Я думаю, що взагалі зараз такі вже не випускаються. Тобто максимальна оптика, дуже класний салон, комбінована шкіра, світлий. Ну, тут, типу, є все, що тільки можна уявити. Камери.
Ну, мені чим вона сподобалась, те, що, по-перше, да, сама максимальна комплектація і всі кнопочки, які є, ні одної заглушечки. Все воно в кнопках, всі функції працюють. Це, по-перше, дуже корисна річ, коли ви перший раз купуєте собі автомобіль, або, наприклад, на цій автівці їздить дівчина. Активні парктроники в круг, активний дистронік, камера заднього виду, автопілот, утримання в полосі, датчик столкновення у даного автомобіля є.
Да, екстрене гальмування.
Да все, що потрібно, Full LED оптика, автодальній, датчик світла, та от ти сиди, безключовий доступ, автозапуск.
Люк.
Ця автівка приїхала з нульовичком. Я його тільки замінив, і що, я там, ну, просто мішочок поміняв і його обслуговую раз в 5 тисяч.
Зараз ми все покажемо.
Вихлоп Борла. Мурчить дуже прикольно, на самом деле. Да?
Да, до речі, звук.
Давайте послухаємо.
Да. Ми говоримо про цей двигун,
Що тут цікавого у нас?
про нульовичок.
Видно, що у Аккорда не потрібно відкривати капот, ти навіть не знаєш, що тут, де, як він відкривається, тому що ти поміняв масла фільтра, раз в 10 тисяч катаєшся і навіть не розумієш, що де і як тут відбувається. Да й не повинно бути, тому що це що? Надійна автівка.
Да.
Всім буде цікаво, всі питають, що ж таке за технологія? Технологія!
Да, технологія. iVTEC.
<laughs> Все. На цьому все. Ну ладно, хорошо. Нульовичок ми показали. Ти хотів показати краще, що тут є мастило.
Да.
Тут не потрібно, кстати, дивитися, так як у Вага чи у Мерседеса BMW уровень мастила, да, там кожних 1000 кілометрів. Тут воно і так зрозуміло, що ти залив, раз 10 тисяч міняєш. В принципі, тут все зрозуміло.
Від заміни до заміни.
Нагадую, що дана автівка в продажу. Продажем займається Сергій, він професіонально займається продажем автомобілів. Кому потрібно автівку привезти на комісію або автовикуп, всю консультацію він вам надасть в телефонному режимі. От, а відносно автомобіля, вона є на РІА, задавайте йому питання, він все відповість. Вона повністю обслужена, замінені ГРМ, помпа на 90 тисячах, зараз 98 тисяч, тому, ну, автівка, вона як для себе робилась.
Да, всі документи є. Да. Да. Приганялась, робилася як для себе. По умовах у нас найвигідніші умови будуть під реалізацію там поставити, тому реально телефонуйте, пишіть, реалізуємо будь-яке авто, готові всім допомогти.
Друзі, дякую, що ви переглянули відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Ми прийняли рішення, що будемо не тільки що це TikTok, Instagram, Facebook, а і повноцінно знімати відео вам і для себе, і для вас в YouTube каналі. Тому залучайте своїх друзів, теж підписуйтесь. Наступне відео в нас буде огляд бусика, якого ми підібрали в Україні.
Да.
Потім буде відеоогляд мого Subaru. А, в нас ще дуже цікава автівка є.
Малібу.
Малібушка.
Да. Дуже класна автівка, недооцінена, тому теж її відзнімемо, обов'язково покажемо, розкажемо. І може хтось шукає, то пишіть уже.
Да. Або кому потрібен автомобіль, купити, продати, підібрати в Штатах, в Кореї, в Україні, привезти з Європи. Телефонуйте, контакти під відео. Всім до нових зустрічей. Обняв вас.
Да, лайки, підписка.
Да? Пока!
Поширюйте, пока.